Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Приготування сьогодні почну із запікання м'яса. Воно в мене попередньо замариноване у спеціях, соєвому соусі і додала трішки олії. Простояло в мене дві години і буду запікати у рукаві. Якщо вам більше подобається у фользі, можна і так. А разом із м'ясом буду запікати і гарбуз для сирної запіканки на сніданок. Беру двісті грам гарбуза і нарізаю на невеликі шматочки. Все разом буду запікати у духовці при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. На перекус у мене буде піца із крабовими паличками, але на незвичній основі. Відважила сто грам цвітної капусти, поставила воду, щоб закипала. Це і буде основа для моєї піци. А для начинки в мене буде дві крабові палички, які заважили сорок грам. Нарізаю тоненькими слайсами помідори. Крабові палички нарізаю на кубики. Це і буде начинка, а також відважую п'ять грам сиру натертого, в мене був заморожений, і нарізаю зелень. Це і буде начинка для піци. Цвітну капусту я вже відварила у підсоленій воді і залишаю її, щоб вона трошки остила. Тоді виделкою переминаю до кашеподібного стану. Додаю одне яйце, трішки підсолюю, додаю борошна п'ятнадцять грам, я додала, в мене цільнозернове. Ви дивіться по консистенції. І тепер це все перемішую. Я буду смажити на сковорідці, можна також запікати у духовці. Розігріла сковорідку, додала трішки олії і розрівнюю лопаткою основу. Буду її випікати на маленькому вогні під кришкою з двох сторін. Коли моя основа підрумянилася, змащую її чайною ложкою йогурту або можна е, кетчупом. І викладаю начинку.
Посипаю сиром і закриваю кришкою, щоб розплавився сир на пару хвилин. Зверху посипаю піцу зеленню, і мій перекус готовий. Калорійність усієї піци вийшла сто сімдесят п'ять грам. На вечерю у мене будуть відбивні у горіховому соусі. Попередньо філе нарізала на шматочки, як для відбивних, і відбила їх. Тепер склала їх в форму, в якій буде зручно запікати, посолила і поперчила. Для соусу нам знадобиться цибуля, горіхи і йогурт. Можна це все перебити блендером. Мені більше подобається, коли горішки відчуваються. Тому я нарізаю цибулю на невеликі кубики, подрібнюю горішки, змішую з двома чайними ложками йогурта. Це і буде мій соус. Відважую п'ятдесят грам помідора, нарізаного на тоненькі слайси. І ще мені знадобиться десять грам сиру натертого. Тепер м'ясо змащую соусом. Зверху викладаю помідори, посипаю натертим сиром і запікати буду у духовці. Ось такі відбивні гарні у мене вийшли. Калорійність на сто грам ви бачите на екрані. Також ще додам салат зі свіжих овочів. Мій гарбуз запікся, я його відділяю м'якиш від шкірочки і буду перебивати блендером. Мені треба запеченого гарбуза сто п'ятдесят грам. Ось така, таке пюре у мене вийшло. Беру одне яйце і взбиваю його виделкою. До пюре з гарбуза додаю цедру лимона, корицю і половину взбитого яйця і все перемішую. Це буде одна частина моєї запіканки.
Для другої частини беру банан, краще брати стиглий, тоді запіканка буде солодша. Один банан без шкірки в мене заважив сто двадцять грам. Переминаю його виделкою. Додаю сир кисломолочний п'ять відсотків жирності, також сто п'ятдесят грам, ванілін і чайну ложку сухого маку. І яйце, яке залишилося. І це все перемішую. Це буде друга частина запіканки. Беру посудинку, краще брати невеликого діаметру, щоб запіканка вийшла гарніша. Застелила дно пергаментом і по черзі викладаю спочатку сирну основу, на неї основу з гарбуза і так по черзі чередую. Верхній шар має бути з гарбуза. І буду її запікати також при ста вісімдесяти градусах до готовності. Я її буду на сніданок разом із кавою. Відважу собі двісті грам. Калорійність моєї порції ви бачите на екрані. А на обід ми приготуємо з буженіни дуже смачні салати, але покажу у наступному відео.